Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Російська армія досягла адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Про захід на територію Дніпропетровщини ворожих Д Р Г повідомив президент України Володимир Зеленський. Сталося те, про що попереджали як військові експерти, так і дехто з представників Зе Ес У. Першими про захід на Дніпропетровщину повідомили, власне, самі росіяни. восьмого червня Російське міністерство оборони офіційно заявило про те, що начебто підрозділи дев'яностої танкової дивізії угруповання військ «Центр» ведуть наступ на території Дніпропетровської області. Тут же цю тему підхопив і колишній президент Росії Дмитро Медведєв, заявивши: «Наші збройні сили розпочали наступ у Дніпропетровській області». Наступного дня, дев'ятого червня, російська пропаганда продовжила стверджувати про начебто свої успіхи на Дніпропетровщині. Російське міністерство оборони повідомило, що угруповання «Центр» збільшило площу контрольованої території і, цитата, продовжило просування вглиб оборони противника. У свою чергу прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков охарактеризував дії російської армії як створення буферної зони. Втім, українські офіційні особи спростували захід російських військ до Дніпропетровщини. Так, восьмого червня Сили оборони Півдня України заявили: ворог не полишає намірів зайти у Дніпропетровську область, але наші бійці мужньо і професійно тримають свою ділянку фронту, ламаючи плани окупанта. Ця робота не припиняється ні на мить. Пізніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов заявив, що інформація про захід російської армії на Дніпропетровщину лише вкиди російської пропаганди, які не відповідають дійсності.
Йдуть постійні вкиди, що вони вже майже там. Було одне відео, яке виявилося знято на території Донецької області, причому навіть не в тому районі, ну, не зовсім в тому районі, скажімо так. Було, були вкиди на рівні офіційного Міноборони Російської Федерації, що ось вони вже вийшли, і там вже мало не по Дніпропетровській області шурують десь дні чотири тому, але станом на зараз вони не вийшли на адміністративний кордон, це якщо коротко.
Український осінт-проєкт Deep State також стверджує, що бої йдуть за сотні метрів від кордону Дніпропетровщини, і станом на зараз росіян у регіоні немає. Проте є й українські джерела, які менш оптимістичні. Так, військовослужбовець із позивним «Мучной» восьмого червня повідомив: у районі Новопавлівки, Дніпропетровська область, противник працював сонцепьоком по нашому опорнику. Здається мені, що готується вже атакувати у бік цього населеного пункту.
Наступного дня Мучной додав: західніше Котлярівки йдуть сильні бої. М'ясу дали команду встановити контроль по кордону із Дніпропетровською областю і почати робити буферну зону. Зараз ворог має просування на північ від Горіхового на три кілометри. Таким чином вони змогли на цій ділянці підійти до кордону Донецької області та зайти у посадку через невеликий ров до Дніпропетровської області. Це було зроблено більше для фізичного підтвердження, а далі буде видно. тринадцятого червня президент України Володимир Зеленський розставив усі крапки над «і», підтвердивши, що російські військові заходили на територію Дніпропетровщини, але цей захід мав виключно пропагандистську мету. Під час спілкування з журналістами глава держави зазначив: просування угруповання на Дніпровську область зараз немає, але для них дуже важлива інформаційна хвиля, і в Дніпровській області намагаються хоча б однією ногою стати на адміністративний кордон. Для них це важлива історія – зробити фотографію, відео тощо. Тому вони запускають маленьке Д Р Г для того, щоб вони просто це зробили. Відомий журналіст німецького видання «Більд» Юліан Рьопке у соцмережі X зробив геолокацію російських відео перетинання адміністративного кордону Дніпропетровщини, супроводивши це дописом: «Російські сили вторгнення перетнули обласний кордон між Донецьком та Дніпропетровськом і здійснили кілька трюків із прапором за шість кілометрів на південний схід від Новопавлівки». Тож, хоча б одна нога російського загарбника, як говорить президент України, але таки стала на землю Дніпропетровщини. І з новою силою постало питання готовності захисних рубежів у нашій області. Додаткової гостроти цьому питанню додає той факт, що, наприклад, якість фортифікаційних споруд у Сумській області, де зараз росіяни активно намагаються просуватися, багатьма військовими критикується. Зведенням фортифікаційних споруд займаються обласні військові адміністрації. Втім, багато хто в українському суспільстві, у тому числі серед військових, вважає, що коли ворог впритул наближається до регіону, то цією проблемою повинні займатися й інші структури, у тому числі місцеві органи влади. Так, наприклад, командир двадцять четвертого відділення окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, відомий за позивним «Осман», у своєму телеграм-каналі «Говорить снайпер», говорячи про підготовку фортифікації на Дніпропетровщині, звернувся до міського голови Бориса Філатова. У порівнянні з Донецькою областю, Дніпропетровська область має меншу щільність населених пунктів, тому ворог просуватиметься швидше. Я не знаю, до кого звертатися, щоб хоча б за сорок кілометрів від фронту почали рити нормальні окопи в лісосмугах з бліндажами, сітками тощо. Я розумію, що Філатов – це лише обличчя Дніпра, але хочу поставити йому запитання. Після цих слів Осман перейшов на російську, мабуть, пам'ятаючи, що так само робить пан Філатов, заявляючи при цьому, що так усім зрозуміліше, і звернувся безпосередньо до міського голови Дніпра.
Ти сподіваєшся, що Дніпро захоплять і ти далі правитимеш? Ні, дружок, у разі чого місто знекровлять під нуль, як Херсон. Підіймай свою дупу і йди буди тих, хто відповідає за обороноздатність області. Борис Альбертович на цей заклик ніяк публічно не відреагував. Втім, як свідчать дані незалежних експертів, обласна влада і сама впоралася зі зведенням захисних споруд. Про це, зокрема, повідомляють експерти проєкту Deep State, які об'їхали інженерні захисні споруди на Дніпропетровщині. У своєму телеграм-каналі вони повідомляють, що при зведенні фортифікаційних споруд на Дніпропетровщині велика увага приділяється вибудові інженерних загороджень, де поєднуються різні види перешкод. Протитанкові рови, бетонні зуби дракона, єгоза, міні-загородження тощо. При цьому позиції різного типу нарешті будуються під землею. Експерти Deep State зазначають. Інженери та відповідальні люди за вибудову знають про проблему з еф пі ві-дронами, тож це все враховується в процесі проведення робіт. І Ф С будується у вигляді ешелонованої оборони, яка має на меті затримати та виснажити ворога, завдаючи йому максимальних втрат. І це ледь не єдина тактика боротьби з московицькою ордою, яка покладається в основному на безкінечний тиск піхотою. Стверджується, що матеріальних ресурсів для проведення робіт вистачає. При цьому за кожен рівень вибудови оборони відповідають різні люди. Безпосередньо на лінії бойового зіткнення цим займаються бойові бригади. Друга лінія перебуває в руках військових інженерів, які будують все за рахунок ресурсів обласної військової адміністрації та держави в цілому. Третя лінія є найбільш серйозною і перебуває під спеціальною відповідальністю, де роботами також займаються військові фахівці. Тож, як бачимо, навіть незалежні експерти підтверджують, сучасні фортифікації на Дніпропетровщині є. Обласна влада з поставленими завданнями впоралася. А ресурси обласної військової адміністрації є у тому числі завдяки обласній раді, для якої при розподілі бюджетних коштів підтримка сил оборони завжди у пріоритеті. Втім, як днями з'ясувалося, дехто з депутатів обласної ради не проти на армії заробити, причому не лише політичні дивіденди. Працівники Державного бюро розслідувань викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської обласної ради. Правоохоронці традиційно не називають ім'я підозрюваної, але вже відомо, що мова йде про Маріану Мірошниченко, яка у облраді представляє партію мера Дніпра Бориса Філатова «Пропозиція». У Д Б Р стверджують, що пані Мірошниченко фіктивно служила заради піару, але й грошенят двісті тисяч гривень при цьому за так звану службу отримала.
Працівники Д Б Р викрили схему фіктивного проходження військової служби депутаткою Дніпропетровської обласної ради. Усі дії були спрямовані на створення позитивного іміджу та отримання неправомірних виплат із державного бюджету.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки та присвоїли первинне військове звання «солдат». До схеми вона залучила знайомого заступника командира однієї із військових частин. Той звернувся до начальника навчального центру з пропозицією посприяти депутатці бути лише в списках військовослужбовців і не брати безпосередньої участі у навчаннях. Для вирішення формальностей з документами депутатку до навчального центру кілька разів привозив її водій, після чого вона проводила час на власний розсуд.
Д Б Р оприлюднила записи телефонних розмов військових, а також Мар'яни Мірошниченка із її матір'ю, які розкривають подробиці її так званої служби.
Я звоню по шкурному вопросу. Значит, э, э, у тебя э, на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица. Она заходит к нам в бригаду, ну, понятно, через наш батальон, там она берет там документы, принесет, там познакомится, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити, там, может быть, с ней там договориться, может, раз там или сколько там, два, там, три, сколько надо будет там приехать, показаться.
Я сделаю. Мне вчера кап говорил.
Смотри, э, она областной депутат, вот, э, да, нашей области, Днепропетровской.
Угу.
Вот, она к нам идет на посаду, но она еще не офицер, но она идет на посаду э, офицер коммуникации. Вот у меня такая просьба, вот, порешаем это питание.
Да, да, да.
Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Я была в учебке. Я, знаешь, я потом позвонила своим полковникам, говорю, вот реально я вас люблю, говорю, за то, что я в этом страшном месте пробыла ровно два часа, и час сорок пять из них я пробыла потому, что начальник этого всего бегал, ну, там, по своим стройкам, а потом прибежал ко мне. А так бы я пробыла, пробыла пятнадцать минут. Страшное место, заходишь туда, выйти ты оттуда никуда не можешь. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую. Одно самое неприятное было, что мы столкнулись на крылечке с командиром роты моей, но я, ну, чтобы ты понимала, сейчас в окопе руковожу БПЛА.
Мгм. Да, понятно.
А, и он посмотрел на меня, он говорит, что, очередная мертвая душа?
Пройшовши таким чином військове навчання, депутатка продовжила фіктивну службу вже в частині свого знайомого. За сприянням останнього її оформили на посаду оператора у взвод розвідки та коригування ударних безпілотних авіаційних комплексів. Далі кілька разів по документах було переміщення жінки з посади на посаду. Таким чином, депутатка встигла нібито побувати й телефоністом та попрацювати у групі комунікацій штабу. Липова служба закінчилася лише після того, як фігурантку викрили працівники Де Бе Ер. Встановлено, що за цей час вона незаконно отримала виплат на службі понад двісті тисяч гривень, які регулярно витрачала на власні забаганки. Їй повідомлено про підозру в ухиленні від несення військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб, а також за фактом шахрайства. Начальник навчального центру підозрюється у пособництві в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб, а через те, що він підписував розрахункові відомості про нарахування заробітної плати, ще й у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру заступнику командиру частини та обрання відносно всіх фігурантів запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує позбавлення волі до десяти років.
У всій цій історії особливу увагу я звернув на слова командира роти, який сказав депутатці в очі: «Чергова мертва душа». Скільки він таких душ вже бачив і скільки серед них було депутатів та чиновників, можна лише здогадуватись. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.